Минулого тижня в Луцьку в один вечір невідомі побили двох активістів. Одному кастетом пробили голову, іншому просто відлупцювали. Один з чоловіків працював в атестаційній комісії на Волині. Під час побиття йому нібито нагадували питання, задані на засіданні комісії.
Вчора був факт повідомлення на чергову частину поліції про факт побиття двох громадських активістів, один з яких з сімнадцятого лютого включений в склад атестаційної комісії. Поєднує цих двох людей, на яких скоєно напад, їхня активна громадська діяльність.
Рівненські поліціянти до публічної переатестації поставились теж неоднозначно.
Вони, очевидно, не звикли проходити саме таку переатестацію. Треба розуміти, що переатестація не завжди відбувалася в міліції. Відбувалась більш якось так закрито, внутрішньо. Вперше за всю історію, наскільки я розумію, взагалі до переатестації долучені громадські діячі, тобто представники суспільства. І, можливо, саме це е, змушує працівників поліції хвилюватися.
У Рівному роботу комісії пікетували, одіозних міліціонерів, якщо не переатестовували заочно і по-тихому, то ті ховались за лікарняні, хоча й були в робочих кабінетах.
Я не ухиляюся, я не ухиляюся, я захворів і кажу вам відверто, що зайшов забрати свої речі.
Не являетесь на комиссии.
Оскільки я лягаю на стаціонар, зранку я був в лікарні, а зараз я під'їхав забрати речі.
А это у вас бриллианты?
Это не бриллианты, это кольцо. Просто кольцо.
Ну, там бриллианты, да?
Это просто кольцо.
Незгодні ж з рішенням комісії приходили з'ясовувати стосунки, а членам прозоро і неоднозначно натякали на можливі зустрічі.
То скажіть мені, що, що я не так, щось по роботі робив, хабарі брав, е, когось оскорбив, когось обідив, когось щось украв, чи...
Це ви прийшли вилити обіду на, на нашу комісію.
Та не вилить обіду, я хочу знати собі.
Чи що ви це?
Я хочу знати собі.
Ми по вас прийняли рішення.
Ну,
Е,
Перепрошуємо, але ми так само давали підпис про нерозголошення. Ми не маємо права говорити.
розголошення, да?
да.
А вас так цікавить, де моя жінка працює, да? То я вам розкажу, де моя жінка працює.
Ви прийшли погрожувати тут чи що це нам?
Я не прийшов погрожувати, я прийшов спитати, чого ви так рішення
Чи не?
Розкажіть мені, де, де ваша жінка працює.
прийняли. Я вам розкажу пізніше.
Ну я ж дівчинка. Я ж думаю, що жінку бити не будуть. Я сподіваюся, що не зачеплять ні моїх рідних, ні моїх близьких. Я все-таки сподіваюся на те, що такі методи боротьби з жінкою застосовувати не будуть. Але друзі справді дуже сильно переживають, весь час пишуть, передзвонюють, <laughs> вимагають бути на зв'язку. Чому так? Ну, напевно, я пов'язую це швидше за все з тими, з п'ятничною нашою комісією, засіданням. До нас на комісію потрапили всі керівники, всі заступники начальника головного Т В О, начальника головного управління Національної поліції Рівненської області і керівники кущових районів, ті, які кущових районів. Ми проводили їх атестацію, і результати вони повинні були повідомлені бути сьогодні.
Підпал офісу автомайдану у Рівному за однією з версій теж пов'язують за участю представників столичної організації з такою ж назвою в атестаційній комісії на Рівненщині.
Ну, на мою думку, це у нас дуже схожі моменти, коли є проблеми з керівниками структур правоохоронних з півночі нашого бурштинового краю. Це якраз їхні методи. Щось спалити, когось покалічити. От, у нас вже були, були такі досвіди, на жаль. І мені нещодавно повідомили, що у п'ятницю проходили переатестацію в нашій переатестаційній комісії начальники райвідділів і даївці деякі, теж керівники. Ну і наступного дня мені повідомляють, що спалили офіс Автомайдану. Представники Автомайдану є у переатестаційній комісії. Як мені відомо, були конфлікти, так би мовити, з цього приводу.
З проханням розповісти, чи готові рівненські правоохоронці гарантувати безпеку членів атестаційних комісій, ми звернулись до головного вже переатестованого поліціянта Рівненщини. Проте за п'ять днів навіть про можливу дату та час інтерв'ю прес-служба поліції нас не поінформувала. Дмитро Леонтіюк, Юлія Павленко та Ігор Прокопчук. Новини Рівного.